Що треба захищати огрів і нейтральних звірів. Воно логічно, тому що Рексар в нас повелитель звірів, та? Якщо хоч один нейтральний огр чи звір впаде, ми програємо, та? У нас продовження пригод до Рексара, завдання VIP. Так, то нічний ельф. Нічний ельф без рейтингу, здається. І тут огр на зеленій. І тролі повсюду. <laughs> Пане Михайло, а звірі це рахуються ці. Як вони? Гнолі це ж ну, звірі, правильно? Вони ж рахуються як звірі. Тобто я мушу захищати гнолів, огрів. Тут тільки із розбійників Архмаг п'ятий і кам'яні големи, та? Решта тут все звірі, тобто тролі, гнолі, огри. Давайте для початку розвідку дам. А, ну і тут в нас без обмежень, це прямо чудово.
We need more gold. We need more gold.
Та ні, завдання нормальне. Просто тут треба дуже старатися.
We need more gold.
А в нього тут дерево, та? А, ні, в нього тут дерево. А це без рейтингу. Ну, це дуже, дуже піднімає наші шанси. Чому мені не дали цього без рейтингу, коли я попереднє завдання виконував? Ой, кіпер. Так.
Complete. We need more gold. Work complete.
Ну, захищаємо огрів. Поки що маячим перед ним. Захищаємо огрів. Та звірів. Захист іде прямо як треба. <laughs> Як ми захистили хлопців, ви бачили? Ні, ну він підконтролює.
Can't build there. We're under attack.
Побив мені робітника. Лучницю йому побили. У нього мас лучниці, так? Кого б ми... Темну мисливицю треба Сільвану брати проти лучниць.
Work complete.
Або кого? Монорога ще можна взяти, Тінкера. Тінкер, до речі, виглядає тут файно. Ось героя з таверни треба темпового брати.
We're under attack. Upgrade complete.
Так, думай, Фогі, кого взяти. Можна взяти алхіміка.
Будемо кидати в нього бомбочки.
Can't build there.
Ой, Рексар, Рексар. Рексара втратила. Але в цілому нормально б'ємось. Головне, що огрів захищаємо. Що там той огр живий?
Work complete.
Живий.
Work complete. Work complete. We need more lumber. Work complete. Work complete.
Така, знаєте, дуже старенька стратегія, забудова вежами без бетону. <laughs> Якраз <laughs> охороняємо того огра <laughs> вежами. Я не знаю, то, бачите, опонента дали якраз під це завдання. Все по сюжету. За перемога. <laughs> Ось він той опонент, який ідеально вписався в це завдання. Захистили того огра. Фогі захисник огрів, все по канону. Ну, Рексар захисник огрів.
Тобто в цій грі він взяв хранителя гаю, намагався забрати першу цю зелену точку, але ми почали за неї битися. У нього лучниць було дуже багато. Рексар з ведмедиком тут, скажімо так, виграли достатньо часу. Ну, знову ж таки, це завдання було набагато комфортніше грати, ніж попереднє, тому що тут можна було військо будувати. Так, щоб це було завдання, як попереднє, де в нас тільки 3 герої, було б важко все одно. Так, я з військом зміг дати йому гарний бій. Рексар загинув, але Огра захистив. В червону книгу огрів записали вже. <laughs> Ну, в Рексара огри в червоній книзі, я думаю, точно. Так, ну що, гарна гра вийшла. Дякуємо пану Михайлу за це завдання. Хоч щось сьогодні вийшло.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.